Національна кінопремія «Дзига» доводить, українське кіно існує. А от що воно значить для вітчизняних зірок, ми у них і запитаємо.
Українське кіно – це те, що нарешті у нас з'явилося, останні три роки плідно покотилося.
Це початок, це окремий почерк, не такий, як європейське кіно.
Перспектива і розвиток.
Взагалі-то кіно стало моїм життям.
От тільки не думайте, що вечір був лише про це. У нас є ще чимало цікавенького. Чому Дзідзьо взяв на себе забагато? Хто з українських акторів потрапив до чорного списку продюсерів? Як Зібров врятував знімальну групу? Та чому піарниця Притули в нього не вірить?
Ну, типа, я даю интервью на фоне Притулы. Прикиньте, как это круто. Смотрите, смотрите.
Враження зіркового шляху від головного кіновечора року уже за кілька секунд. Українська кіноакадемія за підтримки медіагрупи «Україна» провела третю щорічну кінопремію «Дзига». Майже сотня українських минулорічних фільмів змагались на першість у двадцяти номінаціях.
Кіноакадемікам довелось від, переглянути більше вісімдесяти фільмів, вісімдесят шість, якщо бути більш точним. А у них на це було лише півтора місяці, і я знаю, що багато хто із них ночі не спав для того, щоб проголосувати відповідально.
Звичайно, подібні заходи починаються з червоної доріжки. От і «Дзига» не виняток. Відомі чоловіки, причепурені й у фраках, усе ж зізнаються. Це для них не найулюбленіша частина професії.
Метелик рівно?
Так.
Давайте.
Можна так?
Забувся, що таке червона доріжка. Тоді, тобто ще там в часи, коли для розкрутки треба було обов'язково ходити на тусовки, дивитися, як Монро їсть бутерброди на шару, о, дивитися, як Потап ходить і робить вигляд, ніби в нього є мільйони. Зараз в пріоритетах сім'я, діти, є повага до кіноакадемії, тому я тут. Плюс в мене дружина купила нову сукню і, ну, чим не причина.
До речі, прекрасні дами і справді вражали вбранням.
Не можу не розпитати про ваше вбрання, бо просто фантастично.
Співпало все. Я люблю неординарність, я люблю е, лаконічність, я люблю таке, таку асиметрію.
Але, в принципі, якщо треба буде, я вам дам координати.
Чимало гостей приїхали на «Дзигу» після відпусток. Ось, наприклад, акторка Олеся Жураківська була в Африці.
Тому що ми всі звідти, там наші корені, я маю на увазі людство. Я подорожувала трошки, перемикала свою свідомість, насичилася сонцем, енергією, природою і тепер готова до нових досягнень.
А Фагот провів кілька днів зі своїм сином у Таїланді. Влаштували справжній хлопчачий відрив.
Брали байк, типу, кожного, кожного дня ходили на тренування, вчили ази муай-тай.
Каталися по острову.
Та не тільки відпустки. Рима Зюбіна примчала на червоний хідник прямо з аеропорту, бо мала одразу кілька відряджень поспіль.
Ще вчора була в Чехії, і, а, а сьогодні вже там з Польщі прилетіла.
Атмосфера за лаштунками була дещо напружена, адже увечір церемонії тривали дебати кандидатів в президенти, а зі сцени лунали тривожні репліки. Українське кіно має існувати. Сподіваємося, фінансування не припиниться, адже втрачати уже є що.
Ми можемо вже говорити про те, що українське кіно дійсно відбулося, але е, дуже хотілося б, щоб е, це все зберіглося, щоб це все розвивалося і щоб цей період не увійшов в історію як втрачений шанс.
Дійсно, наше кіно почало окупатися. Поки фільмам вдається виходити на нуль, а одна українська комедія, мова про «Скажене весілля», навіть повернула гроші, які витратило на неї Держкіно. До речі, якщо вже говорити про весілля, знаєте, що ми помітили?
Якщо хочеш зібрати касу, клич на роль відому медійну персону. Поки цей рецепт діє безвідмовно. Дивіться самі.
Винник, Потап, Монатік, Оля Полякова, Даша Астаф'єва, навіть Павло Миколайович Зібров вже двічі працював актором. В інфоголіку і в продюсері. Так що співак добре розуміється на знімальному процесі, а одного разу навіть героїчно врятував знімальну групу.
Було вже холодно, ми знімали літом. Я підготовлений актор. Я беру з собою пляшку коньяка, завжди на, е, не дозволяється, но народного артиста не обшукують, да, продюсери і там ті, хто були на майданчику. У мене плоска така бутилочка, пляшечка. І тому я спас знімальну групу. І дядя Паша їх просто наливав через там кожних двадцять-тридцять хвилин.
Але серед номінантів на серйозну кінематографічну премію комедії трапляються нечасто і не так часто номінують непрофесійних акторів.
К сожалению, пока что для того, чтобы получить номинацию на «Дзыгу», нужно сниматься в драматическом, желательно историческом кино. А, это не моя история.
Та щасливі винятки вже є. Ось, наприклад, у шорт-листі «Золотої дзиги» цього року телеведучий Сергій Притула.
Для мене велика радість є, в принципі, потрапити в номінацію. Я перший раз знявся в кіно. Ви що, жартуєте? Мені сьогодні піарниця моя сказала: "Сірий, вибач, але там виграє чувак з "Дикого поля".
І, до речі, піарниця Притули виявилася провидицею. Нагороду того вечора забрав саме Володимир Ямненко, виконавець ролі другого плану у фільмі «Дике поле». У доробку «Дикого поля» і «Дзига» за головну чоловічу роль. Актор Олег Москаленко став справжнім відкриттям цього року, адже це його дебют у кіно. І одразу така перемога. Але виявилось.
Я нещодавно дізнався, що я а, знаходжусь, знаходжусь в чорному списку кастинг-директорів, а відповідно у продюсерів. А якщо ви розумієтесь, або хто розуміється, то це майже закрита дорога е, в кіно для актора. Ну, тому що я люблю правду. А, А дехто просто прикриває свій зад.
Зірковий шлях запитав про те, що ж трапилося у режисера «Дикого поля», проте той тільки розвів руками.
Я не знаю, я, я, в моєму списку він не в чорному списку, він в абсолютно білому, е, пухнастому.
Тож сподіваємося, після такої перемоги ситуація зміниться. До речі, «Дике поле» – справжній тріумфатор того вечора. Адже крім цих двох, до їхньої скарбниці потрапили ще нагороди за операторську роботу, за найкращого художника-постановника і найкращий звук. Нагадаємо, глядачі телеканалу «Україна» зможуть побачити цей фільм уже найближчим часом. Тож слідкуйте за анонсами.
Я чекаю з нетерпінням. По-перше, я не знаю, як ви запікаєте всі, всі мати, бо їх там багато. Цей фільм національний рекордсмен за кількістю нецензурної лексики.
Я дуже чекаю на це. Я не хвилююся, але дуже чекаю.
Обидві нагороди за жіночі ролі дісталися стрічці «Брама». Віталіна Біблів стала найкращою виконавицею ролі другого плану. А ось Ірма Вітовська заслужено забрала свою золоту статуетку за роль баби Прісі.
Для мене справді ця роль вартувала м'яса. Жертвувала я і шкірою, і, і часом, і сном, і, і режимом. І... Ну, якщо це сьогодні станеться, я думаю, що це буде така маленька сатисфакція. Представляючи картину за кордоном, бачу емоції. І один польський е, підходив кінопродюсер, він працює з американським ринком. У Варшаві під час показів він підійшов до мене і сказав, що якби ви, дітка, зіграли це в Америці, ви б отримали Оскар.
Вручати нагороду Ірмі випала честь саме представникам медіахолдингу «Україна», директору організації Євгенові Лященку і креативному продюсеру каналу Олені Канішевській.
Я дуже е, вболівала, до речі, саме за Ірму. І дуже рада, що це вона. Було дуже круто називати це, це ім'я е, з цієї сцени.
Приз за найкращий сценарій, найкращу режисуру і звання найкращого фільму року забрав у свою скарбницю Сергій Лозниця за фільм «Донбас». І нам дуже радісно другий рік поспіль вітати Дзідзя з нагородою за найкращий фільм за версією телеглядачів.
Не дуже багато на мені було. І про-, і продюсування було, так, з-, спільно з Анатолієм Безухом, і режисура спільно з Тарасом Дронем, і сценарій, і головна роль, і пісню написати, і пісню заспівати, і знятися, і в кінці всі кінотеатри об'їздити, і брати на себе ту відповідальність, і, може, це забагато трохи? Цю нагороду я поставлю до нас в офіс, вона вже буде друга. Тобто є пара, є самка, є самець, є любов, буде цьом, і будуть дзигенята маленькі, а люди будуть мати нові фільми.
І на цій оптимістичній ноті ми ні, поки не закінчуємо, а спробуємо зробити прогноз на наступний кінорік. От, наприклад, грузинський кінопродюсер Іраклі Макацерія обіцяє перший проект на українському ринку найближчим часом.
Романтическая комедия, грузино-украинская.
Запам'ятайте цю обіцянку. Дуже скоро презентує свій міжнародний фільм Захар Беркут і Ахтем Сеїтаблаєв. І швидше за все буде серед номінантів наступного року і актор В'ячеслав Довженко.
Я сподіваюся, що вийде м, е, "Будинок слова", над яким ми працювали.
І ще одна новина з розряду секретних.
Є один сценарій, який мене дуже зацікавив. Можливо, наступного року я ще раз знімусь.
А значить, Зірковий шлях призначає українським кінематографістам зустріч на тому ж місці рівно за рік. І ви теж запрошені на цю зустріч. Не забудьте!